Вітаю! Сьогодні говоримо про геніопластику або кісткову пластику підборіддя з нашим лікарем Ігорем Золотаренко.
Вітаю!
Геніопластика. Що це за операція і які до неї можуть бути покази?
Геніопластика – це операція, яка спрямована на зміну розмірів і форми підборіддя. Основна її мета – це видовження нижньої щелепи для гармонізації пропорцій обличчя і з метою натяжіння тканин в ділянці підборіддя. Вона показана для тих людей, у яких є дефіцит об'єму в цій ділянці, тобто профіль їх має скошений вигляд, не вистачає об'єму, довжини нижньої щелепи і є наявним наче друге підборіддя, тобто надлишковий об'єм тканин, який зумовлений не наявністю жирової клітковини, а саме тим, що тканинам нема на що натягнутися, тобто на тлі закороткої нижньої щелепи утворюється таке явище.
А які бувають саме види геніопластики, що можна змінити?
Існує збільшуюча геніопластика, це операція, яка спрямована на збільшення розмірів нижньої щелепи і підборіддя. І є зменшуюча геніопластика, це операції, які передбачають зменшення довжини і об'єму підборіддя, тобто редукційна геніопластика.
Чи однаково вони виконуються, однакова технологія цих операцій?
По суті, той і інший вид операції передбачає роботу з кістковою тканиною. Єдине, що під час зменшуючої редукційної геніопластики ми змушені забрати ділянку кістки для того, щоб зменшити її довжину і об'єм. А під час збільшуючої геніопластики ми навпаки відокремлюємо ділянку підборіддя і пересуваємо її більш переднє або нижнє положення з метою видовжити саме нижню щелепу.
А для чого загалом проводять такі операції? Це лише естетика чи це дійсно необхідність?
Ці операції можна віднести до розділу контурної пластики, тобто ці операції, які спрямовані на покращення контурів і пропорцій обличчя. Дійсно, головна мета цих операцій – це саме естетичний ефект, який дозволяє гармонізувати пропорції обличчя, дозволяє позбутися деяких вікових ознак на обличчі, але так само інколи це і викликає покращення саме психоемоційного здоров'я людини. Чому? Тому що додає впевненості в собі, дає можливість відчуватися більш комфортно в суспільстві і дозволяє полюбити своє відображення у дзеркалі.
А чи ламають кістку під час геніопластики і як проходить взагалі операція?
Враховуючи той факт, що операція передбачає переміщення кісткового фрагменту, ми змушені зробити резекцію певної ділянки нижньої щелепи. Можливо, в розумінні е, звичайних людей це є перелом, але насправді це достатньо атравматичне від'єднання ділянки е, щелепи з метою його подальшого переміщення. Як же відбувається сама операція? Сама операція виконується через невеличкий розріз на слизовій оболонці, нижче зубів, таким чином, щоб не торкатися коронок і коренів зубів. Через цей доступ ми робимо саме резекцію, тобто відокремлення певної ділянки кісткової тканини. Вона може бути різної форми відповідно до виду геніопластики.
Після цього відбувається її переміщення в більш переднє або нижнє положення, знову ж таки, сходячи від того, який саме ефект ми плануємо отримати після цієї операції. Цей фрагмент, який ми перемістили в нове положення, він жорстко фіксується за допомогою гвинтів, інколи пластин, і саме це унеможливлює його подальше зміщення. Рана на слизовій оболонці зашивається швами, які самостійно розсмоктуються, тобто знімати їх не треба. Після закінчення операції людина може виконувати всі нормальні фізіологічні функції, тобто приймати їжу, говорити, дихати, особливих обмежень немає.
Якщо я зроблю геніопластику, чи можу я розраховувати на пожиттєвий результат? Чи буде лише певний період, коли триватиме ефект від операції?
Ефект після геніопластики є пожиттєвим. Той фрагмент кістки, який ми перемістили в нове положення, він надійно зафіксований. З часом відбувається його зростання, він стає наче своя власна кістка, і вже в подальшому він нікуди не зміщується, і відповідно ефект буде з пацієнтом назавжди.
Якщо говорити про збільшення підборіддя, крім кісткової пластики, які існують іще варіанти?
Збільшити підборіддя можна ще за рахунок використання імплантів, тобто провести ендопротезування. Імпланти бувають стандартні або індивідуалізовані. Стандартні імпланти вони виготовляються, як звичай, або з силікону, або з медпору, це по факту поліетилен. Стандартні імпланти насправді мають дуже обмежені опції для корекції. Чому? Тому що у нас є певний перелік розмірів, з яких ми можемо обирати. На відміну від стандартних імплантів, індивідуалізований імплант, він враховує всі особливості поточної ситуації будови нижньої щелепи і спроможний скоригувати всі бажані моменти. Це і скоригувати по довжині щелепу, і по ширині, і навіть по формі, зробити підборіддя більш широким або умовно більш вузьким. Тому, якщо вже і обирати метод збільшення підборіддя за рахунок імплантів, то, як на мене, більш доцільно все ж таки звертати увагу на індивідуалізовані імпланти, розуміючи те, що можна виправити багато нюансів під час проведення цієї операції.
А чи буде він прощупуватися в майбутньому? Чи можу я його потім відчувати і, або відчувати якийсь дискомфорт?
Якщо ми кажемо про силіконові імпланти, вони достатньо м'які, навколо них утвориться щільна капсула, оболонка, і той об'єм тканин, який є навколо імпланта, він унеможливлює його контурування, і на дотик він є майже непомітним. Імпланти індивідуалізовані або з медпору, з поліетилену, вони більш щільні, але враховуючи достатньо об'ємний шар м'яких тканин навколо нього, вони так само не відчуваються на дотик і не приносять ніякого дискомфорту пацієнту.
А як щодо терміну придатності, чи існує він у імплантів?
Всі імпланти, які використовуються для збільшення підборіддя, мають пожиттєвий термін гарантії і немає необхідності їх заміни в подальшому.
А скільки повинно пройти часу, щоб імплант повноцінно інтегрувався і став зовсім невідчутним для пацієнта?
Вже через місяць після операції навколо імпланту утвориться капсула, яка буде фіксувати його в новому положенні і не дозволить йому зміщуватися.
Десь протягом ще двох-трьох місяців ця капсула стане максимально схожою на оточуючі тканини і жодним чином не буде приносити дискомфорт пацієнту.
А чи можна за рахунок геніопластики прибрати друге підборіддя?
Дивлячись на те, чим саме зумовлено явище другого підборіддя, ми можемо говорити, який саме метод корекції вам потрібний. Якщо це умовно надлишкове відкладання жирової клітковини, тобто є зайвий об'єм жиру в ділянці підборіддя, тоді більш доцільним можливо розглядати саме ліпосакцію цієї ділянки з метою забрати надлишковий об'єм жирової клітковини. Якщо ж це об'єм тканин зумовлений е- недорозвиненням нижньої щелепи і неможливістю їм натягнутися на неї, тоді, да, дійсно геніопластика є гарним вирішенням цієї проблеми. Вона дозволяє, ця операція, і видовжити нижню щелепу, покращити пропорцію обличчя, і паралельно з цим натягнути тканини нижньої частини підборіддя і шиї, і тим самим сформувати більш чіткі контури. Так само об'єм тканин в цій ділянці може бути зумовлений віковими змінами, коли відбувається птоз м'яких тканин, тоді нам на допомогу прийде підтяжка обличчя, яку, до речі, можна комбінувати разом з геніопластикою, що надасть більш яскравий результат цієї операції.
Ігорю, дякую за змістовну розмову, за відповіді на наші питання.
Дякую вам, завжди радий поспілкуватися. Якщо у вас лишилися якісь питання, звертайтеся до нас на консультацію.